Міжнародне незалежне видання The Insider теж опублікувало відповідне дослідження, і ми про нього теж зараз поговоримо з колишнім співробітником зовнішньої розвідки КДБ СРСР Олександром Зеленьком. Якщо він є на зв'язку, буду радий чути. Пане Олександре, вітаю вас, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава.
Пане Олександре, отож, дивіться, з того, що я вже почав, я не знаю, чи ви читали от оце дослідження, так, чи звіт видання «Інсайдер». Що кажуть вони про те, що запаси не тільки снарядів, а й бронетехніки, крилатих ракет, літаків в Росії можуть закінчитись до кінця навіть 22-го року. От чим вони це мотивують? Ну і кажуть, що начебто там в них зараз є, звісно, купа радянського озброєння, так? Але і воно теж було частково витрачено під час там першої чеченської, другої чеченської війни і так далі. Тобто, чи дійсно це так? Чи дійсно можна говорити про те, що ресурси, ну, не безмежні, скажімо так, в росіян?
Тут ключовим словом є таке поняття купа. Велика купа снарядів і ракет, які пролежать зиму на ґрунті, це вже купа металобрухту і мотлоху.
Угу.
Його ясно, що можна спробувати зарядити, якщо гармата стоїть поруч. Ну, гармату розірве, розрахунок гарматний весь поляже, ну це не так страшно, особливо для російської армії. Баби нарожають. Але страшніше, якщо доведеться всю цю купу завантажити в вагон і вести кудись, ну, на 100 кілометрів. Навіть не говоримо тисячу 10 чи 10 тисяч. Через те, що порушені умови зберігання, а ці умови зберігання порушуються з 1945 року, то переміщення цих боєприпасів люто небезпечно для інфраструктури. Вони можуть здетонувати просто від руху, від перепаду температури, від контакту один з одним, від проїзду під електромережами високої напруги. Врешті-решт, від навіть мобільного телефону, якщо буде якийсь там путьовий обхідник проходити поруч і говорити. А тепер уявіть, одна справа, якщо вони просто рвануть. А інша справа, коли оце наше бавовнятко та час від часу десь підкурює. І ми ставимо себе на місце начальника складів де-небудь на Уралі. От я полковник, начальник складу на Уралі. Зараз я весь цей мотлох, купу, завантажу в вагони. І я добре розумію, що вони не доїдуть, стопудово не доїдуть. Десь вони рвонуть.
Якщо вони десь рвонуть, то примчать ФСБшники і скажуть, де тут бандерівська диверсійна група. Хто розраховував маршрут, далі, далі, і все це випаде на мене, начальника складу.
Угу.
Розстріляють. Розстріляють по-любому, або дадуть 5 років, розстріляють на другий день. Це ж принципово нічого значення немає. І тому я починаю викручуватись. Єсть, але вони не в кондиції, ми не можемо зараз передати. Коротше кажучи, ніхто нікуди не поїде. Але оця титанічна купа, реально Радянський Союз, ну, якщо сказати реально, Радянський Союз виробив 55 тисяч танків після Другої світової війни. 55 тисяч.
До якого періоду?
До 90-го року.
До 90.
До 90-го.
Угу.
Тобто це старий хлам 55 тисяч. Їхати вони, ясно, що не можуть. Через те, що вони розраховувалися на 1-2 години війни, 1-2 години. От 1-2 години він їхати може. Він може попасти під ядерну атаку натівську і далі, тобто під тотальну війну. Але перевозити його кілька діб на території України, заправляти, перевантажувати з платформи, включати двигун і намагатися маневрувати, ну, жоден, навіть самий хитрий російський офіцер не наважиться знаходитись поруч. Бо він розуміє, в кращому випадку танк не заведеться. Бо потрібні спеціальні умови консервації. Кожна гумова частинка повинна бути смащена спеціальним розчином. Кожні півроку, рік, 3 роки і 5, все це повинно змінюватися. Все це повинно велике витрачання грошей.
Так, а ви думаєте, цього не відбувається, пане Олександре?
Цього не відбувалося з 45-го року. Це ще стара хвороба радянської армії, коли от відомий анекдот про прапорщика, що треба протирати спиртом, як найкраще протирати спиртом? Випив літр спирту, а потім своїм диханням дихнув і протри ганчірочкою. Анекдот не анекдот, але це реальна правда. Тобто воно ніколи не обслуговувалося. Всі очікували, ну, Третя світова, це буде потім, це буде після мене. А я сьогодні вкраду спирт, вкраду акумулятор, а головне, те, про що йшлася мова, 122-й, 152-й калібр. Там рідкісні метали.
Вони дуже дорогі. І набагато краще, вигідно взяти просто і своїми руками щодня виносити один-два снаряди, розбирати його вдома і продавати оптовику на рідкі метали. А тепер уявимо, мільйони російських прапорщиків, мільйони російських майорів і так далі, які щодня протягом 30 років крали по одному снаряду на день, припустимо. Для того, щоб якось підтримати своє існування. А потім треба якось сказати, а куди ж вони все поділося. А ми його відправили в Україну. Відправили. Нічого нікуди не їхало, воно не приїхало, але за документами воно приїхало. Що далі робити? Ми його розвантажили, ешелон не проходив. Ми його довезли до позицій. На позиції нічого не прийшло, бо солярка, безумовно, вкрадена, якими треба було заправляти КАМАЗи, які повинні були привезти це все. Єдиний вихід. Проклята бандерівська диверсійна група підірвала все це на маршруті. Далі, далі. Але коли це починає вже не спрацьовувати, починається найулюбленіший фінт радянської, а тепер і російської армії. От уявимо, у мене батальйон 750 чоловік. Я, командир батальйона, отримую утримання на всі ці 750 чоловік. І поки я сиджу де-небудь в Орловській чи Псковській області, це дуже сумно і дуже погано. І раптом я опинився на лінії фронту. З моїх 750 знищено 350. Та слава ті Господі! Я ж не подам, що в мене 350 втрат. Я скажу, що в мене 50 втрат. А на 300 я продовжу отримувати грошове і віщове, як то кажуть, тобто віщове удовольствие. І коли навіть із мого батальйону залишиться із 750 50, по документам буде 500. І от це момент, коли ми говоримо, на початку війни ми всі були досить так шоковані, коли були цифри, і реально польова розвідка наша давала інформацію, там іде 8 батальйонних тактичних груп, там іде 15, там іде 20, там іде 10. Ну, це серйозна сила, це важко. А потім підходять ці 8 батальйонних тактичних груп. І ми дивимося. В батальйоні із 3 рот 3 взвода, тобто третина. Немає жодного підрозділу підтримки, ані зв'язку, нічого. Немає більшості Боєкомплекту і приходить насправді ніяка не батальйонна тактична група, а дай Бог рота. І коли ми стикаємося з цим, так а де, власне кажучи, ось ця велика навала, де цей великий батальйон десантних військ Російської Федерації, ми бачимо роту якихось впійманих, як то кажуть, живодьорами двоногих істот, голодних, наполовину озброєних і майже пішки. І потім шукали така, а батальйон то де? Так а нема цього батальйону.
Ну так,
Він на папері, але всі гроші вкрадені. І от російська армія зараз запустила фантастичний маховик по викачуванню бюджетних коштів. Вони, офіцери їхні від капітана і вище, чітко усвідомили, ніякої перемоги не буде. Буде втеча. І от поки війна йде, є можливість забезпечити себе худо-бідно хоч чимось. Тобто хапай більше, тікай далі. Снарядів нема, це правда. Вони отримують снаряди 50-х, 60-х років, і коли вони їх заряджають, то реально навіть те, що отримуємо від полонених, вони тричі хрестяться перед тим, як зарядити в гармату свій снаряд. Він полетить, як вони кажуть, на укрів, чи зараз ми тут всі ляжемо. Бо снаряд, ну, іноді він просто розпадається, а іноді вони тримають його повністю ржавий. Що з ним буде через секунду, страшно.
пане...
Але вони все-таки їм стріляють, воно летить, поки йшло сучасне озброєння, яке вони робили і створювали, будемо говорити чесно, за рахунок кооперації з Європою.
Так.
Тобто все, що було з 91-го року, було зроблено завдяки європейським не лише технологіям, а і складовим частинам, ресурсам і, врешті-решт, навіть начинки.
Ну навіть він, от інсайдер пише, що навіть двигуни до танків, так, вони на іноземному обладнанні виробляються.
Ну, будемо говорити так, російські танки, створені з 90-х років, це гібрид німецького і французького танків.
Пане Олександре, ну але якщо все так, як ви описуєте, а описуєте ви чудово, і знову ж таки, я вже вживав це сьогодні слово оптимістично, все так виглядає, але тоді за рахунок чого, ну, власне, вони все одно досягають тих чи інших, там, не знаю, тактичних, нетактичних успіхів. Ну, ми побачили, так, зараз Давайте просто результат. 20% території, включно починаючи з 2014 роком і далі, 20% території, навіть вже більше, окуповано. Якщо в них все так погано, то за рахунок чого їм вдається, от, даються таки ті чи інші перемоги?
14-й рік в них вдався за рахунок повної відсутності в Україні армії.
Ну, навіть не 14, ну от зараз, так, ми ж так само побачили.
Зараз це перший удар. Треба, ну, до речі, тоді давайте згадаємо 41-й рік. Армія Гітлера була в 5 разів слабшою за армію Сталіна. Але перший удар відкинув Сталіна аж під Москву.
Угу.
Хто перший б'є, той отримує надзвичайно високий бонус. Якщо навіть порівняти, у Гітлера було менше 4 тисяч танків, у Сталіна було майже 28 тисяч танків. Але хто перший ударив, той отримав свою перевагу. Те ж саме в літаках, далі і далі. Три лінії оборони у Сталіна, одна лінія атаки у Гітлера. Тому лютий перший удар, безумовно катастрофічний, безумовно сильний. А далі відбувається те ж саме, що знову ж таки було під час Другої світової. Кількість. Сотні мільйонів одиниць снарядів. От чому, наприклад, так само Мотор Січ росіяни дуже хотіли отримати в свої руки.
Так.
Технологія крилатих ракет радянських примітивна, як двері. Радянські крилаті ракети літають погано, але вони дешеві, як дрова. Тобто американська крилата ракета, ми робимо їх дві штуки, і із них одна попаде точно, а інша попаде поруч. За ці ж самі гроші ми робимо 20 радянських крилатих ракет, 10 з яких не взлетять взагалі, 5 упадуть дорогою, і з 5 долетить 2. Ми отримаємо ту ж саму цифру. Але ми маємо титанічний, неймовірний по силі удар, який має і психологічний, і, врешті-решт, результативний ефект. Тому зараз ми повинні витримати ось цей шалений удар кількістю низької якості. Це все одно, коли проти добре підготованого боксера ми випускаємо 20 босяків, які не мають ні техніки, ні сили, нічого. Вони просто нападають зграєю. Боксер повинен згрупуватися, витримати удар, а потім вибивати їх по одному. Точним, сильним ударом. Те, що, до речі, зараз роблять Збройні Сили України.
Ну, тримаємо удар.
Якщо...
Безумовно, відступаємо, відступити на зручні позиції, вийти на поле, спробувати проти зграї орків щось виграти – це самогубство. Але треба розуміти, у них немає якості ні в чому, ні в плануванні. Вони бояться. ФСБшник стоїть біля кожного генерала, і генерал розуміє, мені треба не ефект, який може бути шляхом маневрування, відступу, наступу, флангового удару, засідки чи ще чогось. ФСБшник же не розуміє нічого. ФСБшник розуміє одне – наступать. І тому навіть грамотний генерал буде слухати, що скаже неграмотний ФСБшник. Є грамотні генерали в російській армії, безумовно, але вони не здатні керувати військами, бо є вертикаль, повністю створена Путіним, ФСБшна, така от комісарська вертикаль.
Я пропоную, пане Олександре, я насправді, знаєте, те, що ви кажете, це просто такий мед для вух, і хочеться вас слухати і слухати, але, на жаль, не гумовий, як кажуть, ефір, так. Я вам дуже дякую. Ну, я з цього роблю просто висновок, що якщо так, і те, що ви сказали, те, що от ті дані от журналістів з «Інсайдера», які кажуть, що до 22-го року навіть може закінчитись, то ми вже тоді можемо навіть могтимо прогнозувати тоді більш точно якісь, ну, реальні терміни закінчення війни.
Ми повинні зараз терпіти оцей удар мотлохом.
Ну, лише в нас все одно якби виходу і вибору немає, тому так, треба просто, як там, терпець тебе шліфує, так? І дійсно, думаю, він нас шліфує. Пане Олександре, я дякую вам за розмову, за вашу розповідь, за вашу точку зору. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки КДБ СРСР, був з нами на зв'язку.